Книга рекордів Гіннеса вже шістдесят шість років є найвпливовішим довідником зі світових досягнень. Усе най-най-най ретельно реєструється та фіксується, аби вразити читачів та надихнути людство на нові звершення. Свій національний реєстр рекордів має й Україна. Перший український аналог книги рекордів Гіннеса вийшов друком дві тисячі тринадцятого року, і відтоді найяскравіші світові і національні рекорди мають власну книгу слави. Експерти Національного реєстру рекордів збирають результати як традиційних досягнень, пов'язаних із фізичними можливостями людини, так і нестандартні рекорди найрізноманітніших сфер діяльності суспільства. Сторінки щорічного видання – це захопливий вир пригод, винахідливості, дивацтв і запаморочливої відчайдушності людей, які зневажають закони природи і навіть здоровий глузд. Ми підготували для вас топ п'ять патріотичних здобутків. Наймасовіше виконання гімну в історії України. Автором досягнення може стати не тільки людина, тварина або унікальне природне явище. вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року рекордсменом було визнано український народ. Адже неможливо було точно підрахувати, скільки людей, натхненних подіями Революції Гідності, співали на Київському майдані гімн України. Ба більше, загальне піднесення охопило не тільки столицю. У той момент мільйони українців відчували себе єдиним цілим. Отже, зафіксувавши цей унікальний історичний доробок, експерти Національного реєстру рекордів вручили ще один сертифікат виконавиці гімну Руслані Лижичко. Найменша Конституція України. Підготовка основного закону України тривала шість років, а засідання Верховної Ради щодо його ухвалення розтягнулося на добу, після чого народним депутатам влаштували скромний фуршет із шампанськими цукерками. Наскільки відомо, жодних сертифікатів вони не отримали, на відміну від художника-графіка Ігоря Степанова, який зробив найменшу копію Конституції України. Книга розміром два на три сантиметри має сто шістдесят сторінок, написаних авторським шрифтом, і важить п'ятнадцять грамів. Також є і міжнародний внесок у витвір мініатюрного мистецтва. Сталь для пера з Великої Британії, папір з Фінляндії, туш з Індії. Зберігається раритет у Музеї книги та друкарства України. Найбільший літак у світі. З великою ймовірністю українським назавжди залишиться тріумф у номінації «Найбільший літак у світі», адже символ корисної гігантоманії Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» поза конкуренцією. «Мрія» більша і потужніша за всі інші літаки. Її було розроблено і побудовано в рекордний срок – три з половиною роки. Злітні смуги стогнуть у захваті від неї з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а в книзі Гіннеса красуються двісті сорок її рекордів.
Найдовша трембіта світу та рекорд України з трембітання. Символів в українській культурі досхочу, але трембіта – один із культових. На її рахунку декілька рекордів і два найновіші. Світовий за довжиною музичного інструмента і національний із наймасовішого трембітання. Королева у світі трембіт зберігається в етнопарку Гуцуленд на Івано-Франківщині. Завдовжки дев'ять метрів двадцять два сантиметри вона перевищує гуцульський стандарт майже втричі і вимагає неабиякої сили легень від музики, якому ще мають допомагати щонайменше двоє помічників, бо втримати рекордсменку самотужки неможливо. А от одночасна гра на ста сорока шести трембітах і карпатських рогах на території Палацу Потоцьких була унікальною подією. Хіба що хтось спроможеться зібрати ще більший оркестр. Перший українець у космосі і найкарколомніший, героїчний і досі неперевершений рекорд за всю історію України – космічний політ Леоніда Каденюка в складі наукової місії на кораблі «Колумбія» дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Позаземна подорож тривала п'ятнадцять діб, шістнадцять годин, тридцять п'ять хвилин і одну секунду. І поруч із космонавтом на борту весь час перебували прапор України, кобзар і аудіодиск групи ВВ. Саме тоді у відкритому космосі вперше прозвучав український гімн. Завдання Леоніда Каденюка було теж доволі оригінальним. Першим в історії космічних експериментів він штучно запилив квітки ріпаку. Перший український космонавт був не просто висококласним льотчиком. Він знався на історії філософії, політекономії, вивчав психологію та соціологію, а ще медицину, біологію, астрономію, астрофізику, геологію, екологію. І все заради мрії, яку нарешті здійснив і назавжди увійшов в історію України та її досягнень. Стати рекордсменом може будь-хто. Варто лише мати ідею, подати заявку і отримати схвалення експертної ради. А далі справа часу та удачі. Встановлені рекорди стануть новим внеском у прогрес людства та нашої країни і посядуть своє почесне місце в книзі «Національний реєстр рекордів».